У Павлограді відбулося перше виїзне засідання Координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї та протидії торгівлі людьми.
Сьогодні ми розуміємо, що наші проблеми тільки загострюються, випадків стає більше, викликів більше. Сьогодні той час, коли нам потрібно всім об'єднатися, і я дякую, що сьогодні у нас є і правоохоронні органи, і соціальні служби, і навчальні заклади, і структурні підрозділи. Сьогодні, як ніколи, нам потрібно всім об'єднатися з міжнародними організаціями, з тими, хто вже це робить, для того, щоб посилити е, протидію і е, зробити сталість послуг. Надважливо сьогодні розгалужити мережу таких закладів, де можна отримати допомогу.
Міський голова зауважив на важливості роботи у цьому напрямку.
З урахуванням війни в Україні. Особливо важливо ця, цей напрямок діяльності, робота, профілактика, робота по боротьбі з насиллям, домашнім насильством в сім'ї, в громадах. Є не, не тільки в сім'ях, є <clears throat> і в побутовому якомусь сенсі такі факти, тому це дуже важливий напрямок, і я бажаю всім плідної роботи. Я дякую за довіру, що відбувається така виїзна нарада саме в місті Павлограді вперше.
Перша.
Так. Значить, ми на правильному шляху, я маю на увазі місто Павлоград, ми також долучаємося і працюємо.
Заступниця міського голови Павлограда розповіла, як у громаді працює система запобігання та боротьби з домашнім насильством.
Я, як координатор цієї роботи, відповідальна особа, найскладніше було і є це налагодити взаємодію. Найскладніше. Ми провели безліч навчань, координаційних рад, зустрічей, тренінгів. Ну ось нарешті, нарешті я можу сказати, що ми ну, працюємо такі, як знаєте, як часі, коли іноді відстають, але все ж таки намагаємося тікати так в ритм.
У місті зросла кількість звернень про домашнє насильство. У дві тисячі двадцять першому році їх було триста тридцять три, а у дві тисячі двадцять четвертому вже вісімсот вісімдесят три.
Стало більше випадків, але і люди стали набагато більше звертатися. Ну, за два місяці цього року ви бачите сто сорок один випадок.
Таку систему створили не тільки у містах, а й в сільських та селищних громадах Дніпропетровщини.
Ми об'їхали декілька громад і е, обрали ті громади, які це три громади в Павлоградському районі, це Юрівська, е, Троїцька, е, І потім долучилася ще Випківська громада, а також в Дніпровському районі це чотири громади і Магдалинівська громада.
Представники обласної адміністрації також відвідали денний центр, де мобільні бригади Мартін-клубу та працівники надають допомогу постраждалим від насильства. Гості мали можливість поставити запитання фахівцям і обмінятися досвідом.
Ми не просто так вибрали безпосередньо місто Павлоград, тому що це а, такий регіон, який безпосередньо є а, флагманом цієї теми. Тому ми з великим задоволенням відвідали сьогодні не тільки а, цей центр, а й взагалі ознайомилися повністю з роботою, яка відбувається безпосередньо в місті.
Зустріч стала важливим етапом у вдосконаленні системи протидії насильству та обміні досвідом між громадами. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Ворог активно використовує соціальні мережі, онлайн-ігри та месенджери для залучення українських підлітків до протиправної діяльності. Вербувальники діють через анонімні чати, пропонуючи легкий заробіток за фото чи відео стратегічних об'єктів, поширення дезінформації або навіть диверсії. Як вберегти дітей, розповіли у гуманітарному департаменті мерії Дніпра. Відстежуйте їхню активність у мережі, поясніть, як розпізнати маніпуляції. Заохочуйте відкритий діалог у сім'ї. Нагадуйте про кримінальну відповідальність. Якщо вашу дитину намагаються завербувати, зверніться по консультацію до системи безоплатної правничої допомоги за телефоном, який ви бачите на екрані. Повідомте С Б У про спробу вербування. За тиждень інспектори Дніпропетровського рибоохоронного патруля зафіксували п'ятдесят сім порушень, вилучили заборонені знаряддя лову та понад вісімдесят кілограмів незаконно добутої риби. Збитки, завдані рибним запасам, склали майже шістсот тисяч гривень. Один з випадків стався на річці Самара, де порушник виловив сто сімдесят шість екземплярів карася сріблястого. Громадянин користувався гумовим човном та забороненими знаряддями лову. На порушників склали протоколи про адміністративне правопорушення. На місце викликали поліцію для можливого відкриття кримінальної справи. Нагадаємо, з першого квітня в Дніпропетровській області розпочинається нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. З першого березня в Україні розпочалось зниження цін на деякі лікарські засоби. За рішенням Ради національної безпеки і оборони ціни на сто найбільш затребуваних препаратів мали знизити на тридцять відсотків. У Павлограді проводиться моніторинг вартості ліків в аптеках.
На органи Держпродспоживслужби покладений обов'язок щодо контролю за цінами, тому Павлоградське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області проводить щоденний моніторинг або цінове спостереження в аптеках з метою аналізу динаміки зниження цін на лікарські препарати.
Так, станом на сьогодні ми вже промоніторили тридцять шість аптечних пунктів в Павлоградському районі.
Під час моніторингу увага була зосереджена на топ сто ліків, зниження вартості яких затвердили рішенням ер ен бе о. Також проводилось роз'яснення, щоб не допустити необґрунтованого підвищення цін.
Згідно даних вже проведених моніторингових спостережень, ціни в нашому регіоні поступово знижуються, але ще не всі, бо є закупівлі по старих цінах, і тому вони їх допродають і потім вже будуть змінювати на нові.
У перевірених аптеках виявили лише кілька препаратів, ціни на які не знизили. Містяни кажуть, що здешевшання помітили, але воно незначне.
Да, мне говорили, я покупала девушке. Вы знаете, я просто брала не один это самое. Да, но говорят, что неплохо, да, да.
Ні.
Не помічали?
Користуюсь постійно, але не помічав поки що.
А багато витрачаєте, коли скупляєтесь в аптеці?
Та майже до тисячі кожен раз.
Я рідко туди обращаюсь. Не знаю навіть, які ціни.
Якщо покупці помітили необґрунтоване підвищення цін, вони можуть звернутися до Держпродспоживслужби.
Споживачі можуть звернутися до органів Держпродспоживслужби із заявою, або це може бути особисто, або заповнивши форму на офіційному веб-порталі Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області, або в паперовому варіанті можна надіслати листа.
У разі, якщо аптеки не будуть знижувати ціни на вказані ліки, буде проведено позаплановий захід державного нагляду контролю, зазначили у Держслужбі. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Уряд завершив виплати зимової єПідтримки за заявками, поданими з тринадцятого по двадцять восьме лютого. Майже сто двадцять п'ять тисяч виплат допомоги були надані на дітей. Ця програма досягла мети – підтримала українців у складний період. Допомогою скористались понад чотирнадцять мільйонів громадян. Близько шістдесят відсотків коштів українці витратили на комунальні послуги. Також купували ліки українського виробництва, підтримували українське книговидання і донатили на зе ес у. Використати кошти можна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, зокрема на підтримку армії, зазначила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Ті заявки, що подані через Укрпошту, опрацюють до кінця квітня. Одна з причин Де Те Пе – перехід пішоходів у невстановленому місці. За даними патрульної поліції, за два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні внаслідок Де Те Пе загинуло чотириста шість осіб, з них п'ятнадцять дітей. Близько чотирьох тисяч отримали травми. Порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року кількість загиблих і травмованих збільшилась на дев'ять відсотків.
Основною причиною Д Т П є перевищення безпечної швидкості. Друге місце займає перехід пішоходів у невстановленому місці, а третє – порушення правил проїзду нерегульованих пішохідних переходів і виїзд на смугу зустрічного руху. За статистикою, найбільша кількість Д Т П трапляється між сімнадцятою та дев'ятнадцятою годиною, а найнебезпечнішим днем є п'ятниця.
Посади дерево миру. У Павлограді розпочалась екологічна акція, започаткована міським головою, щоб привернути увагу містян до екологічних проблем.
Сьогодні висаджуються дерева ка пе «Затишне місто». Їми придбано близько ста дерев. І на вулиці Дніпровська робиться щось типу парку або алеї. На сьогодні дуже велика кількість дерев, лісів знищено. Знищено ворогом, тому що в країні, на жаль, де війна жорстока.
Комунальне підприємство «Затишне місто» придбало різні дерева – клени, акації, тополі та інші. Висаджували їх разом із громадською організацією «Братство ветеранів».
Озеленяємо наше місто, щоб було повітрячко свіже, щоб було зелено, красиво. Долучились до цієї акції.
Приєднався до акції озеленення нашого міста. Дуже приємно, що ми теж допомагаємо нашій громаді, нашому місту. Все дуже сподобалось. Дуже дякую комунальникам і меру, і всій держадміністрації Павлоградській за приємне проведення часу.
Приєднався до акції до цієї. Ну, це добре діло садити дерева, озеленяти місто.
Акція триватиме протягом квітня. Містян закликають долучатися та разом озеленювати Павлоград. За словами заступника міського голови, акція спрямована на формування дбайливого ставлення до довкілля та відповідальність за природу рідного краю.
Це головне. Кожен мешканець должен хвилюватись е, про свою домівку. Тому комунальні установи, підприємства, заклади і також мешканці міста просимо долучатись до цього, до цієї акції і прийняти участь у висадці дерев.
Данило Трохименко, Ірина Ледіна, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Запустили випробування трьох нових пасажирських вагонів для Укрзалізниці, виготовлених вітчизняним заводом. Ці вагони зразка дві тисячі двадцять п'ятого року мають нові ходові частини, гальмівну систему, інтер'єр та системи безпеки. Плацкартний вагон відрізняється світлим інтер'єром, перегородками для приватності, зручними верхніми і нижніми полицями, новими ергономічними деталями, індивідуальними світильниками та розетками з ю ес бі. Зміни також торкнулись системи кондиціонування і вентиляції. Усього буде виготовлено шістдесят шість таких вагонів. Перші десять вже працюють за маршрутом Дніпро-Львів-Дніпро.
Вартість одного вагона становить від сорока трьох до сорока семи мільйонів гривень, залежно від типу та характеристик.
Парламент ухвалив закон, що дозволяє мобільним операторам удвічі швидше оформлювати оренду землі для будівництва мереж. Термін скорочено з шести до трьох місяців, повідомляє Міністерство цифрової трансформації. Це покращить зв'язок у віддалених районах, забезпечить чотири джі уздовж автодоріг і сприятиме відновленню мереж на деокупованих територіях. Через пошкодження багато станцій мобільного зв'язку непридатні для використання, тому операторам потрібні ділянки для будівництва нових. Завдяки новому закону оператори зможуть розміщувати тимчасові споруди зв'язку без ризику їх демонтажу, швидше будувати нові базові станції і повертати зв'язок та інтернет українцям, пише Мінцифри. Одна з пріоритетних цілей відомства до дві тисячі тридцятого року – забезпечити дев'яносто вісім відсотків населення якісним мобільним зв'язком у кожному куточку України. Наразі очікується підписання законопроєкту президентом Володимиром Зеленським.
двадцять шостого березня астероїд розміром із піраміду Хеопса близько ста шістдесяти п'яти метрів максимально наблизиться до Землі за останні сто років. Він пролетить на безпечній відстані у понад п'ять мільйонів кілометрів від нашої планети. Це приблизно тринадцять відстаней до місяця. Швидкість астероїда – сімдесят сім тисяч кілометрів на годину. Астрономи НАСА дослідять космічне тіло за допомогою потужного радара. Адже спостерігати його неозброєним оком чи через звичайні телескопи неможливо. За оцінками вчених, наступне зближення астероїда із Землею відбудеться не раніше дві тисячі двохсотого року. Він не несе загрози, адже траєкторія його руху не перетинається з орбітою нашої планети. Проте його зіткнення із Землею мало б катастрофічні наслідки. Удар такої сили здатен знищити велике місто.